Вітаю! В цьому відео я покажу, як зареєструвати у додатку «Єдина школа» та створити щоденника дитині. Для початку необхідно завантажити додаток «Єдина школа» через App Store або Play Market. Далі потрібно відкрити електронного листа, який надійшов на вашу пошту, яку ви давали для реєстрації. У вас є два листи від Єдиної школи. Перший – це персональний код учня, який необхідно зберегти і до якого буде прив'язана ваша дитина. Другий лист – це підтвердження реєстрації. Отож, вам потрібно скопіювати цей код, перейти за посиланням, далі вводити код підтвердження, який ви отримали із цього листа. Тут необхідно ввести п'ять останніх цифр вашого номера телефону. Пам'ятайте, що це повинен бути той номер телефону, який ви надавали для реєстрації в Єдиній школі. Вам потрібно буде створити пароль, який буде містити букви, цифри, жоден символ не повинен повторюватись, і одна літера повинна бути великою. Наступний крок: вам потрібно ввести ваш логін та пароль у додатку «Єдина школа». Пам'ятаємо, що номер потрібно вводити без плюса у форматі три вісім нуль. Далі ознайомлюємось із умовами використання платформи «Єдина школа». Погоджуємось. І ознайомлюємось із договором надання послуг.
Далі у вас буде відображатись перелік дітей, які зареєстровані у платформі Єдина школа. Натискаєте на дитину, натискаємо кнопку Далі. Далі серед переліку банківських карт обирайте ту, яку ви можете підв'язати для додатку Єдина школа. Рекомендую використовувати інтернет-карту. Натискайте кнопку Підписатись. Після чого нам необхідно створити електронний щоденник дитині. Натискаєте на дитину, переходите у додаток, розділ Створити щоденника дитині і встановлюємо логін. Рекомендую логін створити у вигляді номеру телефону. Натискаємо кнопку Встановити і далі пароль для дитини, за яким вона війде в свій додаток. Тепер логін і пароль доступний для вашої дитини, вона може увійти за цими даними у свій додаток. Коли ви завершили реєстрацію, ваша дитина увійшла в додаток Єдина школа, ви можете скасувати підписку на цей сервіс. Заходите в Play Market або App Store. Далі переходите в налаштування аккаунту, розділ Оплати і підписки. Обираємо пункт Підписки, обираємо додаток і натискаєте кнопку Скасувати підписку. Це підписку на сервіс скасовано.